Вітаю, друзів, на каналі Prosto Пасіка. Отже, відновлення пасіки, частина третя. В процесі огляду виявилося, що вижила ще третя сімейка слабачок. Прийнято рішення вжати їх на три рамки. Ой, вибачаюсь, на одну рамку. Матка в наявності сіє, носить пильцу. Жменька бджоли, може кілька літрів буквально. Вирішив їх спробувати врятувати. Зараз це буде більше схоже як цей. Більше схоже буде на нуклеус. Так що тепер у нас майже три сім'ї вже в живих. Ну, це під питання, але буду надіятися, що все вийде. От. Ось таке от. Головне, що є матка і вона сіє. І є п'ятаки розплоду. Так, ну що, продовжуємо. На рахунок тих сімей, які я вчора оглядав. Хочу подивитися, що в нас тут зараз відбувається на наступний день, станом на 8 березня. Так, дивимося. Опа. А корма то вони вже з'їли. Ті, які я поставив буквально вчора. Вот. Ладно, ставимо другі. Я вже приніс про всяк випадок. Зараз я виключусь, поставлю і включу знов. Вот, поставив корму так, як вчора, 400 грам. Так що, в принципі, не так же все і погано, як здавалося. Надія, в принципі, є. Ось. Ладно, все закриваємо, щоб напад не спровокувати з ближніх пасік. Так, йдемо далі. Синій корпусний 10-рамочний, той, який я вчора вам показував, який я формував на 3 рамки. Дивимося ситуацію, яка в нас тут відбувається. Отже, я думаю, що тут теж корма з'їли вже. Да. Так воно і є. Тихо. Це ми зараз заберемо з собою. Так, ну що у нас відбувається? Ну, скоротили, вжали, будемо надіятися, що виживуть. Не хочу просто їх подавити. Зараз поставлю, включуся знову.
Отже, все, третя сімейка. Поставили корма. Вони за сутки зжерли пів кіла корму. Ну, неможливо не зжерли, а перенести. Гніздо розбирати я сьогодні не хотів. Для чого? Лишній стрес. Вони зараз носять пилок. Дуже активно цвіте ліщина. Прям дуже активно цвіте ліщина, що ліс прямо аж рижий чи коричневий. От, тому, як то кажуть, все буде. Так само, три рамки піджали. Думав, що дві буде, мабуть, мало. Ну от якраз вони обсиджують оцих чотири вулички, майже чотири вулички. От я думаю, що нормально. Ну все. Поки в мене все. Так, ну що, друзі, коротше, ситуація наступна. Дві сім'ї на трьох рамках. Третя сім'я стан критичний, буквально на одній рамці. Але пробуємо. Пробуємо, може щось вийде. В результаті 8 загиблих сімей. Вот. Ну, ви самі все бачили. Коментарі тут, в принципі, лишні. Так як я все вам показав. Так що, в принципі, отака ситуація. Будемо працювати далі. Наступне відео, ймовірно, буде про нюанси вулика. Точніше, що я зробив неправильно. Так як вулики я робив сам, і я вже знаю, в чому саме була моя помилка, в чому я їх допустив, що також впливає на результат зимівлі. Ось. І найближчим часом я випущу відео, детальний розбір будови своїх вуликів. А саме, що я зробив неправильно і як я буду робити тепер правильно. Ось, а на цьому в мене все. Ви були на каналі Prosto Пасіка. Ще не все втрачено. Як то кажуть, є надія. Частина бджіл, хай маленька частина, але в принципі залишилася жива. Це треба почистити буде, оце, що ви бачите. От. Ще якийсь пакет купимо один-два і поставимо роїловки. Та й в принципі нормально, чого. Нормально. Як один там писав в коментарях чоловік, пасіка — це завжди випробовування, да? Щось типу того. Добре, всім подякував. Ставте лайк, дизлайк та підписуйтесь на мій канал.